Дитячий садочок «Усмішка» вітає вас, малята! Запрошуємо всіх пограти разом з нами в цікаву гру. Вам треба пригадати, який одяг ми носимо в різні пори року. Сьогодні ми будемо з вами розрізняти осінній та літній одяг. Розпочинаємо. Що це, діти? Жіночий капелюх. А коли ми його носимо, пригадайте? Правильно, влітку. Що це у нашій шафі? Штани. Коли ми їх вдягаємо, діти? Так, восени. Як називається цей головний убор? Шапка. Коли ми її вдягаємо? Восени. Що це, діти? Підкажіть. Так, це куртка. В яку пору року ми носимо куртку? Вірно, восени. Що ще є у нашій шафі, діти? Так, футболка. Коли ми її вдягаємо? Вірно, влітку. Як називається цей одяг? Правильно, це шорти. Коли ми їх вдягаємо, дітки? Подумайте. Влітку. Що це, діти? Вірно, це сарафан. Коли ми носимо сарафан? Влітку. Наступна річ у шафі називається? Вірно, кофтинка. В яку пору року ми її одягаємо? Так, восени. А ще у нас у шафі є шкарпетки. Теплі шкарпетки потрібні нам коли, дітки? Правильно, восени. Ось ми і впоралися, малята, із завданням. Ми пригадали, який одяг ми будемо носити восени, а який одяг ми носили влітку. Дуже добре! Ви у нас найкращі малята! До нових зустрічей! Будемо чекати вас з нетерпінням!